Так, всіх вітаю. Як бачите, у нас вже трошечки темніє, сонечко вже сідає. Будемо знімати два дні, тобто сьогодні і завтра, вже як по назві зрозумієте, будемо садити картошечку. Сьогодні вирішив зняти, як буду фрезерувати в себе огород. Тому як вже всім людям майже перефрезерував, а в себе ще, як бачите, заросло бур'янами. Бур'яни вже пішли рости. То сьогодні планую перефрезерувати, а завтра вже днем, тобто до обіду, посадити картошку. Будемо садити там небагато, ну там три, сі... три сітки, по-моєму, мать трошки більше навіть. Там три, сорти, три сорти картоплі. Будемо також бризкати від бур'яна зразу же. Перед тим як посадити, то вже покажу, який яд, який, яка картошка буде. То зараз, думаю, поїду зафрезерую. Ну, багато відео тут не буде. Так, моментом покажу, який огород і як зафрезерує. По сапуну, як бачите, не допомагає, масла куча, все одно викидає. Потрібно ще якусь, не знаю, чи зверху шлангочку таку надівати і виводить, щоб не викидало. По фрезі задоволений, бо писали, чи, чи, чи хороша фреза. Нею майже вже обвальнув гектар. Оце в себе сьогодні зафрезерую. У нас тут дванадцять соток, дванадцять чи тринадцять десь так. То буде якраз гектар, мабуть, навіть трішечки буде більше. Це, мабуть, за півтори неділі я так на ній попрацював, так сказати. Сьогодні також їздив до сусідів через одну хату, то вже їм зафрезерував. Це в тому році я був переорав. Там була майже, майже цілина така. То я був тоді перевернув, а сьогодні їздив і їм зафрезерував. То бачите, така в земельці. Ну, земелька зараз мокрувата. Два дні назад йшов дощик такий ночі хороший. Сьогодні сонечко. Ну, вирішили з Оксаною посадити картошку. Я її вже давно достав був, то будемо завтра садити. Так що поїхали.
Та-да-да-дам. <laughs> Так, нормально, воно хоч прикріплено. Більш-менш. Ой, холодно на вулиці. Зробила Ваські кофе. Ой, поки він доїде, дофрезерує, я його вип'ю увесь. Так що. Ой, холодно, капець. Це я не знаю. Та Васька по-любому вже сказав. Фрезеруємо повністю город. Ось, ну воно, та воно, я думаю, видно буде. Ось як ви бачите, то таке у нас красота. Весь бур'ян перемульчували. Е, будемо садити кабачки, будемо садити е, гарбузи, будемо садити буряки, е, будемо садити, е, що ми там, коротше, красний буряк, там у борщі, там всяке таке, там я не знаю, що можна садити, на які рецепти можна садити красний буряк, крім як борща. Я не знаю. Так що, ну і, звісно, в основному, основна ціль цієї фрезеровки – це посадка картошки. Ми завтра будемо цим займатися, будемо садити її. Так що подивимося. Ну, вона я не знаю, тому що вже всі люди посадили, одні ми не, сад... не, не посадили, хоча он сусід теж не садив. Е, тіть Наташа, сусідка, я не знаю, садила вона чи ні. Так що, ну, посадимо. Ну, хоча воно холодно, ну, вона вже усіки, картошка, а ця викидає. Так що, ото такі справи. Ща під'їде. <laughs> Ух ти, йолки-палки. Погода, ой, погода. Земля як пух. Як одіяло якесь. Ось уже півноги укинула. Ой. Так. Щось укусило. На!
Ну, дуже красиво. Ось воно так ще й полосочками. Держи, держи.
А? Змерз.
О, так холодно. Капець.
Ну як, нормально?
З тобою.
Нормально?
Да.
Так. Та ще раза три-чотири.
Ти вже розказував за картошку?
Ну.
Ой, так що, я вже, а я вже розказала.
Це завтра. Отам посадимо в кінці. Там саме лучше буряни ростуть, да?
Да, бо... <laughs> Да.
Значить, там нормально родить.
Хоча ми там кукурузу садили, кстати, нормально і вродила.
Да.
Так що будемо дивитися. По бурякам, по красним я дивилася, його, їх треба висаджувати, поки, ну, красні.
Кормові? Ну, кормові.
Да. Ні, не кормові.
А, це столові? Столові.
Красні, да.
Ну, столові.
Їх треба висаджувати четвертого місяця, так що в нас четвертий вже, навірно, навірно, да.
Ну. Да.
<laughs> Так що будемо висаджувати, посадимо.
Все, до завтра.
Будемо сажати отам, отам ось оцей клаптик ось біля, між, між часником і клубникою. Посадимо там. Ой, тут теж посадимо гірків, там насадимо, там все по, по місяцях будемо дивитися.
Да.
Не все зразу, бо воно що зійде, а що померзне, тому що холодно, капець.
Ну да.
Так що, ото такі справи. Ну, в цьому відео будемо сажати. Я його, якщо що, фрезеровку ускорю, тому що вона, мабуть, вам надоїла.
Нормально.
<laughs> Так що ускорю фрезеровку і в цьому відео вже на наступний день до вас повернемося. Так що, да, до завтра чекаємо.
Все, до завтра.
Так, у нас вже наступний день.
Подожди, я покажу.
І, коротше, погода у нас, <laughs> чесно кажучи, не дуже. У нас зранку пішов дощ. І, в общем, земля повністю мокра. І тепер тут вже картошку не посадиш сьогодні.
Ну, на завтрашній день вже буде нормальна погода.
Хоча по погоді ми дивилися, що дощ буде десь після обіду. А воно, коротше, після обід перенісся на взагалі ранок. І, в общем, тепер у нас усе мокре, і сюди тепер не полізеш.
Вчора так доробив, дофрезерував його, це все діло. Отака ось картинка вийшла. Ну, сьогодні, да, трохи пішов дощ, трохи поміняло нам плани, ну нічого.
У нас сьогодні в планах, у нас сьогодні в планах.
Завтра, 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 та підожди.
<laughs>
Завтра, завтра посадимо, завтра, завтрашнього дня вже буде більш-менш хороша погода. Попросив у сусідів інвентар, щоб посадити картошку, будемо садити вручну. І завтра вже посадимо. А сьогодні пішли в сарай. Сьогодні вже в сарай, в сарайчику попрацюємо. Світло.
Ну, як попрацюємо?
Сьогодні нам потрібно тільки перегнати свиню.
Ох.
Всі прям попідривалися.
Так, заберемо сьогодні свиноматку оцю. Їм уже сьогодні майже місяць без дня.
Да. двадцять дев'ять днів.
двадцять дев'ять днів, да.
Да.
Свиноматка трошки у нас так підхудла, то будемо її забирати.
Так що
Заберемо свиноматку, поросят залишимо на місці. Свиноматку заберемо цей станочок. Ми тут вчора вичистили, поприбирали і зробив корито ще одне. Коров не виводили, телицю також, бо воно таке вітерець і моросить. Що там таке?
сіно поправляю, а вона не дає.
А.
Ох.
Що де тут сить? Ага.
Міні-піска пісає, не знімай. Так що.
Так.
Все, тепер я розкажу, тепер я.
Ці то вже віддихають.
Що таке? Язик висунув. Так. Е, забирати ми будемо як? Ми, коротше, всіх, хто оце вийшов. Е, спочатку ми, мабуть, закриємо доскою виход.
Хай вони щас, вони щас поїдять, хай последній раз.
Де Жорік вийшов?
Ага, сонний, ще сонний.
Сонний іще. Да, у нас тут, як ви чуєте по е, назві маленького міні-піга, у нас тут вже з'явився один любимчик. Ми його назвали Жорік. Я не знаю чого, ну от, блін, якось от, чи, а як ми, чого ми його взагалі так?
Та я нас його називати.
Вже от і не згадаємо, чого от ми його почали називати Жорік.
Не затягуй.
Ну, тому що він, напевне, жирненький. Ось він, як ви бачите, он самий чорніший, із п'ятном на спині он чорним. Ось він, іде он з соломиною в зубах.
Оце. А, ну де же, що я з ними лампочка.
<laughs> Давай, включи, бо холодно.
Ні, щоб видніше було. Поле.
А, ну да, бо ми тут в основному на ніч е, викручуємо всі лампочки і вставляємо тільки над...
Знімати ж поле.
Е, отут на проході оставляємо, або ось отут, а ми чередуємо їх. Так, все. <laughs> Все, вибігай быстрей. Бо тут двері довго відкривати не можна, бо вони біжать за, біжать за тобою слідком. Так, що зараз почекаємо, хай вони поїдять. Ми, до речі, отам, так як вони при-, привикають, їдять уже комбікорм, ми вже почали їм давати водичку. Поки що без нічого, просто вода. І вони, так сказати, вже і водичку п'ють, усе випивають. Так що, от, ото такі справи. Да, що тебе, що таке, Зорік, що таке, Зорік? Що таке, Зорік? Що таке, о боже. Он ліг. <laughs> Поросенок маленький, да?
Так що все, тоді зараз підождемо, хай трохи поїдять.
Да.
Будемо забирати.
Да. Так що... <laughs> Так що чекаємо. Так. Включили. Там насипано. Все, пошли. Быстрей.
Давай.
Закриваємо. А, так. І так. Все, я думаю, не, не виламати нічого. Всі панікують. <laughs>
Спокійно, все нормально.
Да, вивели.
А що, оце ми тепер все оставляємо. Оце тако раз. І все. А те оставляємо.
Вибігай. Все, і в них тут ось багато місця, щоб побігати. Звісно, буде перше время крики.
Ні, вони до вечора ще не поймуть, що мамки немає.
Да, поки не прохолодаються. <laughs>
Да, все, мамки нема.
Все, забрали. Пошли, їм бурячка, може, наріжем.
Сьогодні в них підчистимо. Ні, підчистимо сьогодні. Оце корито трошки сюди подвинемо і поставимо ще одне з дерті.
Ні, хай там стоїть кориця, да.
Да? Треба буде ще одне з дерті, треба буде ще одне поставити.
А цю з дертю хай буде. А з дертю можна поставити отам, е...
Або там, да.
або отам, де оте мале.
Ну да. Ти там закрила хоч неї?
Що там? Да, закрила, все нормально.
О, все, давай, давай, давай.
А, у Брауні палка впала.
Правильно.
А це у нас буває така проблема, у Брауні <laughs> постійно падає палка. <laughs> Так.
Пішов вперед.
До тебе?
А не так зустрів.
Все? Все.
Щоб не крутилася.
Да, це щоб вона не крутилася, бо вона тоді там починає срати. Може, посипати їй кліносана тут, чи этого, щоб їй легше було.
Масенька, все хорошо, все хорошо.
Зараз їм підемо ще бурячка нарубаємо. Оце тепер треба буде записати, коли ми отсадили. Уже накакала.
Не там, не там, де надо, тихо, я підчищу.
<laughs> Ось лопата.
Вона там не какала.
Отсувай її, ну, какашку сюди до дверей. <laughs>
Ну що ти, що ти, що ти, що ти?
Лопата їй інтересна.
Трошки підхудала, конечно, ну нічого.
Да, потому що вона, ну, вона реально дуже підхудала. Збоку так непонятно, но тут...
Ну ось, дивись, по ній же видно.
Маша! Маша, на, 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 на лопату. <laughs> Все, сюди какашку ложим.
Ну на.
Быстрей, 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 виходь. Вона сейчас за нами побіжить.
Все, закривай.
Ух ти!
Іди, господи, бо щас пол... улетиш туди десь.
Сильна свинка.
А ви що?
Все, спокійненько там.
Масенька, все, все хорошо.
Питаються здороваться вже, да? Не скучно вам тепер. Не скучно. Надо буде оце дивитися за нею, щоб вона, якщо що, даже... А подожди, у нас тут вже ще гвоздик є. Тільки він... А, все. Нормально, що може підбити. Його надо чимось.
Да. Бо вона зараз така буде буйнувата, конечно.
Да.
Нічого страшного, не треба.
Все. Щоб вона просто і знизу аби теж.
Все. Хватить.
Ну, то вже будемо думати. Так що отаке у нас відео незаплановане вийшло. Думали сажати картошку, а воно дощ пішов. І получилося забрати тільки мамку. Да? У Зоріка. Як тепер Жорік без цицьки? Всьо, піпець. <laughs>
Тепер трошки на ноги їх піднімемо і будемо продавати.
Да. Це їм двадцять дев'ятий день повторимо. Десь у місяці півтора, ой, у віці півтора місяці ми їх уже починаємо продавати. Ми їх не каструємо перед продажем, там люди вже самі вирішують, каструвати кабанчика чи не каструвати. Так що, отже, такі справи. Ну, а на цьому все, да? Да. Бо більше показати у нас тут нічого через таку погоду дощову. Ну, завтра по погоді ми подивилися, буде двадцять градусів тепла зранку.
А завтра буде нормальна погода.
Так що завтра і посадимо. Ну і, звісно, запишемо вам відео. <laughs> То немає відео, то прям штампуємо чуть ли не кожного дня. Все, мамка немає, починається бійка.
Зараз їм водички додамо, принесу ще їм корма трошки досиплю і
Угу.
хай ростуть.
<laughs>
Тебе більш за все трошки пізніше приберемо той уголочок, він не потрібний.
Да, отам їм, де ото лампа була.
Бо вони ось підростуть, вони туди не будуть залазити вже.
Да.
Уголок приберемо.
Нас ж там, по-моєму, тільки зверху там при-, прикручували ми.
Ні, з двох сторон прикручено.
Ну, з двох сторон зверху. Все.
Соти грязна мокра.
Дівка он полізла в корито. Полізла вже. Так, все. Вичистим. Приберемо уголок. Та, думаю, сьогодні і приберемо. Можна навіть і щас. Ну, а це вже буде поза кадром, як ви любите. <laughs> Так, опа, на мене. Все. З вами була...
Все, на цьому, на цьому все, да.
Да, на цьому все. З вами була Молода Ферма. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. До зустрічі в наступних випусках. А точніше, до завтрашнього дня зустрінемося з вами на картоплі. Всім па-па!
Все, всім пока. Всім пока.
I never really know what's going on.